На Вінниччині продовжують реалізацію безпекових проєктів та розширювати мережу поліцейських станцій у громадах. Днями свого шерифа отримали два старостинські округи. Які населені пункти він буде обслуговувати та які завдання вирішуватиме, розкажемо далі. У селі Великий Митник на Вінниччині відкрили поліцейську станцію. Це вже третя у Хмільницькій громаді. Відтепер свого шерифа мають мешканці двох старостинських округів – Великомитницького та Кривошиївського. Присутність правоохоронця сприятиме безпеці в громаді, наголосив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час спілкування з громадянами.
Безпека – це пріоритет держави і тим більше під час війни. Тепер не треба буде їхати з Хмільника. Він буде постійно тут знаходитись. Ви всі будете мати його номер телефону мобільний. двадцять чотири на сім він тут. І завжди він допоможе, щоб ви були в безпеці, і ви будете знати свого поліцейського офіцера громади. І він з вами зі всіма познайомиться. І буде надавати любу допомогу, до якої будуть звертатися люди.
Десять сіл з населенням майже шість тисяч людей буде обслуговувати старший лейтенант поліції Володимир Луцков. Прийом громадян та звернень від них шериф буде здійснювати безпосередньо у приміщенні поліцейської станції. Тут є всі умови – робочий кабінет, комп'ютер, інтернет. Також мешканці громади облаштували для офіцера, який працюватиме в цілодобовому режимі, кухню та кімнату для відпочинку.
Працювати для вас, задля вас, тільки для вас. Робити все, що вам потрібно, надавати допомогу соціальну, юридичну, правову, займатися всіма вашими зверненнями. Це у нас вже вісімдесят друга станція в регіоні, третя в Хмільницькій громаді.
Для оперативного реагування на виклики поліцейський офіцер громади має службовий автомобіль та всі необхідні засоби для виконання завдань.
Це машина, яка доволі непогано проходить таку місцевість, як сільську. Є встроєна рація, також є рація нагрудна в разі, якщо я не біля машини. Є планшет, дорожній жезл також є. Можна машину спиняти вже мигалками, подавати звукові сигнали, також гучномовець розмовляти. Є сейф, встроєний в багажнику, можна зброю зберігати там.
В разі відсутності зв'язку з допомогою гучномовця поліцейський повідомлятиме жителів громади про повітряну тривогу. Також в арсеналі шерифа є буксирувальний трос, тож при необхідності він допомагатиме водіям вибратись з кювету. Але пріоритет роботи офіцера громади – попередження злочинів.
Проводити профілактичні бесіди в школах, в школах, дитячих садочках, нічні відпрацювання, їздити, щоб бачили, що поліцейський Їздять, є на громаді.
Старший лейтенант Володимир Луцков мешкає на території громади, яку обслуговує, тож на допомогу завжди готовий прийти за лічені хвилини після виклику. Роботою свого шерифа громадяни задоволені.
Він настільки уважний до людей, до пожилих людей. У нас вже кілька випадків таких було, що ну, ніхто не міг, не міг вирішити таке питання, а він підійшов до людини, навіть пожилої людини, поспілкувався з нею, вони довіряють. У старенької бабусі пропали кошти, великі кошти, і він знайшов. Да, було дуже приємно, і потім родина приходила, дякувала.
Мешканці громади переконані, з появою поліцейського їм буде набагато спокійніше.
Криміногенна ситуація не, не сказати, така на високому рівні, але все одно захисту односельчани потребують, адже враховуючи теперішню ситуацію в країні, якби потреба в цьому є, і, можна сказати, спокійніше.
Загалом в регіоні працює сто двадцять три шерифа в усіх громадах регіону. Вінниччина є лідером в Україні за кількістю відкритих поліцейських станцій в рамках безпекового проекту «Поліцейський офіцер громади».